Привіт, народ! Вітаю вас на каналі Мігрант. Ми сьогодні вийшли потестити нашу камеру. Так що взяли вас з собою. Може, щось покажемо, а може і не покажемо. Ми, коротше, виїхали е, пару миль від нашого міста. Це місто Амбор. Тут є річка, тут така майже гарна природа. Ну, просто є гарніше, я так, якщо брати з чим рівняти, я рівняю з іншою природою, яку я тут бачив, то це майже гарно. Так, сьогодні я би хотів би, напевно, подумати, пороздумати, поговорити про подальшу долю мого каналу, як я хочу його розвивати, куди я хочу рухатися, який формат я хочу робити. Бо я останнім часом над цим думаю. І от навіть для цього я навіть спеціально зараз купив вже камеру, щоб е, відео було для мене дуже важливо, перше, якість, але в принципі на айфоні якість була непогана, був дуже поганий звук. Ну прям, типу, е, якщо побачите мої попередні відео, то побачите, <laughs> який там звук. А тут вже я так тестив вдома, звук набагато кращий, набагато гарніший. І картинка просто класна. Є, в цій камері є свій стабілізатор, який стабілізує картинку, і там навіть є така настройка, я зараз вроді налаштував її, яка тримає горизонт. О, тут є спуск якийсь. От ми йдемо по спуску. Пішли, мала. Тобі треба руку дати. Ого. Дивіться, яка красота там. Так що да, буду я трохи спускатися. Е, вирішив зняти таке відео такого формату, як просто розмова. Ми будемо гуляти і, в принципі, одним кадром я хочу все це зняти, можливо, десь підрізати. І мені цікаво взагалі, як такий формат буде залітати. Бо я, само собою, я хочу знімати великі якісь випуски, коли куди, кудись я буду їздити, але я їжджу кудись не часто, а от такі маленькі вилазки, я думаю, вони будуть частіше. І от я вирішив е, починати знімати такий ще формат. Щодо камери, я купив камеру GoPro одинадцять, але я трошки провтикався з нею, тому що я купив е, GoPro Mini, вона без екранчика. Вагітна жінка. Да, вона без екранчика. Я думав, що я купив звичайну, а коли прийшов в магазин, То там, коротше, ну, казали, що я взяв міні. І я поговорив з консультантом. Що? Треба було йти туди. Я поговорив з... Ну, туди, куди ми були минулий рік.
Ні, не знаю.
І я поговорив з консультантом, і він сказав, що в, в ній різниця єдина — це те, що немає екранчика. І я спитався, чи можу я просто поміняти і доплатити. А вона сказала, що треба якби зробити повернення. А це займає час. Куди йдемо? Я тако. Да, а це займає час, якби воно до двох, до двох тижнів може зайняти це. І ми вже вирішили, я вже вирішив не чекати цього, а просто взяти цю. Бо, в принципі, якщо немає різниці, то я не бачу сенсу сильно переплачувати. До того ж, я думаю, в майбутньому ще якусь камеру куплю, ще якусь більш з гарнішою якістю. Але, в принципі, для цих задач, які я зараз буду робити, я надіюся, що мені її буде більш ніж достатньо. В неї є свій стабілізатор, як я вже казав. Е, більш-менш нормальний мікрофон. Е, в звичайній серії GoPro можна доставляти мікрофон, а на рахунок цієї я ще не знаю. Так що, якщо можна буде доставити ще мікрофон, то... Мен, ця, та тітка не просто так з нас сміялась. Ми просто прийшли, а тут, ну, тут просто хащі.
Мені страшно, не змії буде.
Тут нема змій.
Ти бреш, тут воно є.
Куди ти? Ти хочеш вертатися?
Так, я не знаю, там, думаєш, гарно буде.
Я думаю, що ні, тому я йшов туди. Коротше, ми вертаємося. Ми вертаємося, ми вийдемо е, туди далі, там більш такий гарніший є хайк. І я думаю, що я включуся там далі. Ні, народ, я просто мусив включити відео, бо дивіться, що вона вділа на хайкінг.
Взула.
Взула. Вона взула шльопки на хайкінг. І тепер мені мучиться, що їй важко. Там були такі сходи вниз. І, ну, вони такі різкі, ну, в шльопках не зійдеш.
Ну, я би навіть в кросовках не зійшла.
Ну, ладно. Спремся на вагітність, окей? Коротше, вилізли ми з цієї горки. І все. Девушка погибає.
Реально.
сто, сто п'ятдесят пульс.
Да, мені добре.
Ми віддихаємо, коротше. І будемо рухатися далі. Ми хочемо піти от туди. Там є, здається... Мен, я вже не пам'ятаю, що там є.
Я взагалі нікуди не піду, розумієш, мене
Ну то я сам тоді піду, погуляю, щось познімаю. Так що таке от. Коротше, я поняв, що хайкінг це тема не для вагітних. <laughs> Да, Віолетта вже змучилася, ми чуть прогулялися, їй трошки важко, бо в неї вже трохи живіт немалий, і вже такий срок більший. То ми вирішили, е, тут є вище, трошки є вище, дуже класний міст, високо дуже, і там, в принципі, наскільки я знаю, можна зупинитися, можна походити по тому мосту, погуляти, він дуже-дуже високий. Він е, ось там на горі.
Are you guys just getting here?
А?
Are you guys just getting here?
No.
You guys not?
No.
Oh, I was gonna give you our pass, but never mind.
Окей. Да. Так що таке. Що я говорив? Да, ми їдемо туди наверх. Е, я думаю, що там щось познімаю. Трошки погано, що сьогодні сонця нема, бо я думаю, що мені здається. Але хоча. Просто мені здається, коли сонце, камера би може гарніше показала щось. Але з одного боку, я думаю, що все окей. І я, в принципі, я трошки вдома знімав, покупкою задоволений. І щодо каналу, е, щодо каналу я хочу е, вчитися більш професійніше знімати. Навіть ось в мене вже руки не трясуться. Це вже добре, вже картинка чітка, бо в камері є цей стабілізатор всередині. І мені здається, мені здається, я не знаю, я от зараз знімаю, я приїду додому, я подивлюся, чи дійсно так. Чи дійсно так, як має бути. <laughs> Але має так бути. І я хочу купити якийсь класний мікрофон додому е, на комп'ютер, щоб е, коли я буду знімати великі якісь випуски, якісь великі поїздки, то замість якоїсь музики, можливо, робити якусь начітку, так як це роблять багато інших блогерів. Бо мені здається, що ця музика трохи скучновата, яку я роблю перебої, а краще в період цих перебоїв розказати про місце, де ми є, розказати більше про місце, куди ми їдемо і так далі. Я так думаю, це буде цікавіше, якщо це буде гарно підготовлено. Так що таке, плани планами, а як буде далі виходити, я побачу, бо насправді це дуже багато часу забирає. Дуже багато часу, а я зараз дуже багато працюю. Прям дуже багато працюю. Е, я працюю на одній роботі, на своїй основній сорок годин. І ще годин двадцять, напевно, якщо я не брешу. Да, десь годин двадцять я ще працюю, якщо не більше, на доставці в вихідні. Так що така от в мене насичене зараз життя. І плюс до того я зараз ще вчуся. І ще плюс до того я поступаю ще зараз в коледж. Я вже документи подав, вже вибрав класи, і я не знаю, як я все витягну. Але я, я зрозумів в Америці, це те, що тут реально треба пробувати вчитися, пробувати себе десь е, в нормальних роботах. Бо стройки це класно, я на стройці не працюю, але взагалі, да, стройки, траки це класно. Але коли ти маєш нормальну якусь освіту, і маєш якісь нормальні навички, то це набагато краще, тому що, я не знаю, це, це і добре оплачується, і, скажімо так, ти не працюєш по дванадцять годин в день. І тому я от вирішив трохи більше рухатися в науку, більше вчитися, більше шукати себе. І е, в мене була, знаєте, в мене була можливість е, піти траком їздити. Е, я вже навіть вчився. Е, вчився вже, я вже здав був е, теорію, але я це все тормознув минулий рік, бо я не знаю, я не захотів такого життя. В принципі, знаєте, класно вроді, великі гроші, реально, ну, гроші там великі. Але, ну, зараз, правда, там кажуть проблеми в плані все грузи, типа, бензин подорожав, а бензин подорожав, а вроді ці, як їх, а грузи ціни такі самі осталися і не так багато вони заробляють, як заробляли, заробляли раніше. Але я думаю, це все вирівняється і буде все як раніше. Тим не, тим не менше, я все одно не вибрав цей шлях. А от хочу... Е- в Україні я займався ай ті-сферою, я займався тестуванням. І зараз, в принципі, я би хотів би в цю сферу тут йти. Не знаю, чи саме тестування, але хочу просто йти в якусь айтішку, розвиватися там, можливо, розробником, можливо, ні. Так що ми будемо їхати туди. От там є міст такий. Я вже звідти включуся. Я просто мушу це зняти, бо в нас в Каліфорнії тут дуже сильні пожари літом. Це фактично ліс весь. Ну, це був невеликий ліс, але лісочок згорів. Просто все, дерева всі чорні. Там може така красота. Але це тільки, це тільки початок гір, бо далі гори набагато гарніші. Ну, тут гори прям, я не знаю, чим, от чим Каліфорнія мене тримає реально зі своєю природою. І я ще, я ще в половині не був навіть тут. Я був аж, я просто був в декількох місцях, і це реально заворожує. Е, тому що, чесно, ми дуже останнім часом, ми думаємо останнім часом про переїзд в інший штат, е, якийсь республіканський. Але те, що тут тримає, це оця ця природа, це різноманіття, яке тут є. В одну сторону у нас тут океан, в другу сторону гори, річки, озера.
О, мужик на гітарі приїхав, грає і любується природою, там красота, народ. Не буду зупинятися, бо в нас місце назначення далі. Да. Так що Каліфорнія дуже гарна. І це мене тут реально тримає. Тут, правда, ціни, ціни тут а, не малі, на будинки теж невеликі, але я думаю, що все можливо. Якщо реально себе десь реалізувати, то і реально буде купити будинок і побудувати життя навіть в Каліфорнії. Ми запаркувались тут і будемо йти от той міст там. І ми просто по ньому погуляємо, звідти має бути гарний вид. Я думаю, що будемо їхати додому, бо сильно не нагуляєшся. А тут, до речі, бачите, теж горіло. Е, от там в тій стороні минулий рік дуже сильні пожари були, дуже сильний там був пожар. І я пам'ятаю, я прям слідкував за тим пожаром кожен день, там він обновлявся. І я прям, я не знаю, як, як за фільмом слідкував, там дуже багато згоріло, там місто згоріло. Але я не знаю, чи саме тут він був, але далі по цій дорозі той пожар був. Тут взагалі кожен рік пожар, я вже казав це. І я думаю, що це навіть оця частина навіть може бути ще з минулого року чи з минулих років. Так, тут дуже гарно. Я надіюся, камера щось покаже вам. Це, коротше, цей міст. Я думаю, що ми вже на нього не будемо йти, бо не дуже є сенс. Отака от природа. Ми були от там от знизу, там, якщо видно. І зараз ми приїхали сюди. Ми тут собі ще трошки тут погуляємо, побудемо. Але я думаю, з вами буду прощатися вже. Так що, чому я вирішив знімати такий формат? Бо я просто хочу, щоб на каналі була більша активність в плані відео, бо, бо якщо я викину одне відео в два місяці, то мені здається, що канал не буде так розвиватися і його не буде так і рекомендувати YouTube. І до тих випусків, куди, коли я десь їду далеко, я хочу додати такі короткі випуски, просто вводити вас в курс справи. Е, можливо, ж розказувати якісь свої плани, якісь свої нови, новини в такому форматі, бо треба, щоб канал жив. Бо я дуже-дуже давно хотів знімати. Я як приїхав в США, я думав почати знімати, але потім думаю, мен, а на що воно, кому, кому воно треба? І зараз я вирішив чисто навіть для себе. Сонце! Ти сюди! Тут прикольно! Да. І я вирішив навіть просто раді себе, щоб е, якісь моменти знімати, де я був, що я бачив, навіть лишатися для себе, як спогадка, як спогади. Так що Лишайтеся зі мною, слідкуйте, я вірю впевнено, що відео реально далі будуть краще, бо я... Машина їхала. Бо я багато що зараз для цього роблю, навіть ту саму хочу починати купляти техніку якусь. Бо я розумію, що відео це класно, але коли ти дивишся це в кращій якості, е, з кращим звуком і взагалі, коли все класно зроблено, спродюсовано, машина їде. Да, коли все гарно підготовлено, то це цікавіше дивитися, я думаю, більше народу буде в це залазити. Бо народ зараз реально класний час розвивати український ютуб. І я вважаю, що, що хай це буде такий карявий, не карявий, але він буде українським. Бо я виріс на російському ютубі. І реально, в моєму дитинстві зараз машини їдуть. Я не знаю, як мене чути, коли машини їдуть. Потім подивлюся на це. Можливо, треба буде докупити петлічку. Да, я виріс на російському ютубі, і це таке собі, якщо чесно. Вау, гарно, дивіться. Це просто щось. Це я, я просто кайфую, реально. Це гарно. Я виріс на російському ютубі, а я хочу, щоб мої діти і наше покоління, особливо зараз в цей час, коли війна в нас в країні, я вважаю, що український ютуб має розвиватися. Так що я хочу розвивати його, закликаю вас розвивати цей ютуб, мій канал, закликаю створювати свої проекти, бо чим більше, тим краще. Так що, друзі, кому цікаво, буде спостерігати за це, як мій, мої процеси міграції відбуваються, тому що він ще відбувається, я вже тут майже два роки, але я ще все одно якби привикаю, я ще все одно багато що вчуся, багато з чим стикаюся, я багато в чому помиляюся. Да, і я думаю, що вам буде цікаво спостерігати за цим. Я хочу знімати більше подорожей, тому що я, я дуже люблю подорожувати, я дуже люблю подорожі. І, як я вже казав в минулих відео, я останній рік я просто нікуди не їжджу. Реально нікуди не їжджу. І навіть цей ютуб канал, це для мене буде стимулом, щоб кудись їздити і щось робити. Так що всім пока, ставте пальці догори, обов'язково підписуйтесь на канал. Якщо вам цікавий такий формат, рекомендуйте його друзям. Всім дякую, всім пока.